Вітаємо! Наше військо б'ється з ворогом і дає йому відсіч на всіх ділянках фронту. Чинить опір окупантам і опановує сучасне озброєння. Це дайджест Міністерства оборони України, в якому ми будемо говорити про зміни, які матимуть вплив на майбутнє кожного. Денис Шмигаль – новий міністр оборони України. За його кандидатуру проголосували двісті шістдесят сім народних депутатів. У своєму виступі з трибуни Верховної Ради він окреслив три ключові напрями роботи. Люди у центрі український воїн. Наше завдання – якісне забезпечення, своєчасні виплати, надійна амуніція, сучасний зв'язок і медична підтримка. Зброя. Маємо наростити озброєння до рівня, який зламає здатність ворога воювати. Насамперед, українське виробництво. Завдання президента за півроку довести частку вітчизняної зброї на фронті з сорока до п'ятдесяти відсотків. Паралельно посилюємо взаємодію з партнерами і створюємо коаліцію спроможностей. Система. Міністерство має працювати злагоджено, без затримок і без зайвої бюрократії. Жодного дублювання функцій. Робимо ставку на швидкість і гнучкість у ухваленні рішень. Міністр оборони провів першу нараду із заступниками. Обговорили ключові завдання та виклики. Нарощення українського виробництва, якісне забезпечення воїнів, дебюрократизація і цифровізація процесів, посилення взаємодії з міжнародними партнерами. Детально пройшлися по кожному напрямку. Перед кожним профільним заступником міністр поставив чіткі завдання у сфері їхньої відповідальності. Маємо діяти швидко, злагоджено і результативно. Відбулася зустріч міністра оборони із головнокомандувачем генералом Олександром Сирським та з начальником Генерального штабу генерал-майором Андрієм Гнатовим. Обговорили ситуацію на фронті, збільшення оборонної самостійності нашої держави, потреби військових. Готуються нові поставки озброєння для наших захисників, зокрема за підтримки міжнародних партнерів. Важливо, щоб будь-які наступальні спроби ворога розбивалися об міць української армії, зазначив Денис Шмигаль. В Міноборони відбулася зустріч наглядової ради Агенції оборонних закупівель із представниками дипломатичних місій. Захід, у якому взяли участь представники джі сім, країни-партнери НАТО і Європейського Союзу, був присвячений першим сто дням діяльності оновленого складу наглядової ради, яка відновила свою роботу у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада презентувала перші результати своєї діяльності та подальші плани. Наглядова рада відіграє важливу роль у трансформації агенції на ефективну закупівельну організацію, яка забезпечує потреби зе ес у. Серед її основних повноважень – затвердження стратегії розвитку, ухвалення ключових політик, нагляд за ефективністю роботи менеджменту, формування системи прозорості та підзвітності. Члени сімей військових, які загинули у полоні, будуть отримувати допомогу в п'ятнадцять мільйонів гривень. Верховна Рада України підтримала новий закон. Зміни до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачають суттєве посилення підтримки наших захисників та їхніх родин.
Що змінилося? Допомога родинам загиблих у полоні. Члени сімей військовослужбовців, які загинули у полоні в період дії воєнного стану, будуть отримувати одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Збільшення терміну для виплати одноразової грошової допомоги. Термін для оформлення одноразової грошової допомоги за поранення, травми або захворювання, що призвели до часткової втрати працездатності, збільшено з трьох місяців до одного року. Новий порядок визначення розміру О Г Д. Для зміни групи інвалідності. Відтепер розмір О Г Д при зміні групи інвалідності визначатиметься за прожитковим мінімумом, встановленим законом для працездатних осіб на перше січня календарного року, в якому встановлено нову групу інвалідності. В Армія Плюс стартувало опитування про рівень задоволеності тиловим забезпеченням. Опитування триватиме два тижні з сімнадцятого по тридцяте липня та складається з тридцяти одного питання. Воно охопить кілька ключових напрямів тилового забезпечення: якість харчових продуктів, спорядження, паливно-мастильні матеріали, а також вчасність їхнього постачання. Наша боротьба триває. Приєднуйтеся до Сил оборони. Разом переможемо!